Добрий ранок. Ми з України. Оце той случай, коли ранок починається не з кави. Працюю з огірочками. Ще роботи багато. Тільки почала. Тільки почала, он скільки вже огірків. О! Ну що, 2 годинки праці і ось такий результат. Зараз покажу вам, скільки огірочків з теплиці і з села разом. Скільки в мене вийшло. Бачу, вуса забулася, зараз обріжу. Ось вуса. Я відрізаю всі вуса. Так, тут що зачепилось. О, розкрутився. Закручую ось так. Одною рукою щось ніяк. Так, закручую, обрізаю всі пасинки, всі вуса. Щоб були чистенькі, ще вусика. І нічого не тянуло з огірочка сили, щоб всі сили пішли на огірки. Ось так. Тьфу, непогані. Ось ще, бачите? Це ж так проходжусь і десь щось та й забуду. Ну, 2 відра огірочків, десь пів відра з села, все інше з бджілкиного городу. Ось так. І ось. Ой, в мене від сітки падає світ, як наче вони якісь конопаті. Ну, ось у мене тут сітка, зразу покажу. Кабачки йдуть на ікру. Рецепт ікри в мене є. О, і руки в мене теж конопаті. <laughs> Рецепт ікри в мене є. Якщо комусь цікаво, подивіться, в мене на каналі є рецепт кабачкової ікри, яку я роблю. Дуже класна, дуже смачна. Нам подобається. Ось тільки зібрала, буду переробляти.
Огірки буду робити новий рецепт, я вже його спробувала, скуштувала, дуже класний. От, то як буду робити, я все виложу, подивитеся, спробуйте. Дуже класний. Я поки не попробувала, я не стала нікому нічого рекомендувати, але вже зробили, попробували, дуже смачні. От, ну, кажуть, типа як огірочки пікулі, як в Макдональдс. В бургери ложать. Да, вони, може, і такі, ну вони дуже смачні. Їх можна просто їсти, я не знаю. <clears throat> Я одну баночку на пробу залишила, так ми з'їли вообще просто на ура. Ось такі діла. Так, і обіцяний рецепт огірочків. Огірочки пікулі. Значить, <clears throat> що я зробила? Ось тут огірочки під гньотом стоять. Значить, огірки ріжуться ось так кільцями з цибулею, вкладаються в миску. А, і посолити ж треба, звичайно. Посолить, добряче посолить. Вкладаються в миску і ставляться під гньот. Зараз. Ось у мене це кришка і відро з водою. І стоять так 2 години, ну, можна і більше. Дивлячись, скільки у вас огірків. У мене рецепт на 1,5 кілограма. От. Ставляться на 2 години для того, щоб вони пустили сок. Так, потім, поки стоять наші огірочки під гньотом, робимо розсіл. Додаємо всі спеції, там більш подробний рецепт буде в опису до відео. Зараз робимо розсол, там вода і спеції всі. Потім ми сюди переливаємо розсол, який відстоявся від огірків з цибулею. Переливаємо сюди. Так, і трошки врожаю.
Це буде ікра така, що будемо відразу їсти. А це буду робити ікру, як в магазині, готувати сьогодні. Ось так, перчик. Це ось гарний, а це ось побитий, щось б'є, бачите. Ну, але в холодильнику нічим не полеже. Використаємо, бачите. Не знаю, що воно вже обробляла і чим тільки не обробляла. Так, зливаємо сюди до води зі спеціями, зливаємо розсол з огірків. От, і кип'ятимо його. Ось, бачите, він вже закипає. Вже цей весь розсол добре кипить. Тоді ми туди додаємо наші огірочки з цибулею. Ось так. Бачите. Все висипаємо гарненько. От. В чому сама фішка цих огірочків? Тому що до цього розсолу ми додаємо куркуму. Бачите, як гарно, такі жовтенькі. Там є куркума. Рецепт буде в опису під відео, подивитеся. Кому цікаво. Ну, це дуже добрі огірочки, просто дуже. Нам дуже подобається. Після того, як наші огірочки прокиплять в розсолі 5 хвилин, насипаємо баночки і накриваємо кришечкою. І під одіяло до повного вистигання. Бачите, куркума який жовтий, получається розсол. Потім зверху накриваємо ще одіяльцем, і вони в нас вистигають до повного вистигання. Бачите, які вони гарні. Ой, а смачні.